Доброго дня, вас вітає інтернет-магазин MTZ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ. МТЗ 80, 82, 892. Роторною косаркою Вірекс та граблі Ворошилка Сонечко. Хотів би вам продемонструвати, в нас є такі комплекти наліпок в салон на трактори МТЗ, також є на ЮМЗ, зараз я вам все покажу. І так, є у нас ось такі дві наліпки МТЗ 82. В комплекті з ними йдуть також ось такі наліпки. Ну, якось тут загалом видно. Ось так вони виглядають. Також одразу покажу, у нас є наклейки на капот. От, українець, там, білорус, Україна. Також ось є ось такі наліпки. Тут загалом ось такі. Ось такі наліпки. Вони, звісно, можуть бути деякі, можливо, може не бути там з рідким виключенням, але загалом більшість із них є. І кому потрібно на капот, по боковинам наліпити, то можете замовляти. До них також в комплект ось ми даємо ось таку наліпку МТЗ. Так, далі. Також у нас є ось такі комплекти для наліпок в салон. Цей комплект для UMZ. Ось наступним чином він виглядає. Можете на паузі розглянути. А ось такий комплект для МТЗ старого зразку, 90-х років. Ось СССРовський. Ось теж можете на паузі розглянути.
650.
Так, і також ось такий комплект.
Теж можна у нас придбати. Такі ось наліпки. Теж, наприклад, дуже часто їх беруть собі там на капот. Вони теж є. Ось ці наліпки повишена, понижена і також на КПП. Ну, загалом, кому що потрібно замовити, можете це зробити по номеру телефону під відео. Усім бажаю гарного дня. До побачення.